Ви знаєте, що таке Європа? Тут нічого не відбувається, особливо в військовому плані. Тобто, навіть любий пук, навіть будь-яка маленька дія, це вже п'ятизначна сума. Тобто перевірили самоліт, пару тисяч євро. Там відправили, дали сигнал самоліту там військовому, що йому можна на взльот 10 тисяч євро. Допустим, ну тут це все дуже дорого. Так от Європа, вся така модна, блатна, всі вони ж знають, як там воювати і так далі. Вони давай збивають ці дрони, які в Україні збивають з автомат. Сарагатки ваші Мені кажеться, мікроваловки кидають, щоб їх збивати. Що в Україні там цигані з зубами золотими лотими дрони збивають. Тут же ж вони там вистраювали технології і так далі. Я знаю, я бачив особисто, як вони спілкувалися з нашими військовими, і наші військові питалися донести і розказати, як це робиться. Ну у них в Європі, в НАТО і так далі свої протоколи. І, значить, що вони підняли декілька F-16, спеціальні пошукові літаки, запускали ракети. Там ракети коротше стоять від 1 мільйона до 4 мільйонів євро. Один запуск ракети, щоб збити дрон. Поняли, який коштує ну декілька десятків тисяч, ну 100 тисяч доларів. Поняли? От, от такими сумами, а їх же уявіть, скільки цих ракет запустило, а уявіть паливо, а уявіть, скільки літаків полетіло, а уявіть, заплатить всім там, термінові зарплати, хто терміново запускав ці літаки, збирав наради і так далі. Тобто Європа витратила на те, щоб ці 4, 4 дрона збити, декілька десятків мільйонів євро.